Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про тему, як проживати негативні емоції. Взагалі, відповідь на це питання я шукала багато років, тому що ті теорії, які є зараз, мені не дуже імпонували. І що саме я знайшла і який саме метод я знайшла і пропоную вам його також застосовувати, поговоримо в цьому відео. Мене звати Наталі Капустинська, я наставник експертів, коуч особистого розвитку, а також майстер серця. Тобто працюю через серце. Що це значить? Це значить, що ви через ваше серце можете, я навчаю як, побачити і відчути це життя по-іншому. І так, наша тема – як справлятися з негативними емоціями. Взагалі зараз дуже є популярним підхід, коли ми повинні проживати негативні емоції. І я думаю, ви багато бачили, наприклад, відео про те, як мама в магазині розповідає дитині про те, що так, ти злишся, так, ти, і він там а, катається по полу. І нам здається, наче ось цей підхід – це про те, що ми повинні, якщо ми злимось, якщо нас хтось, <laughs> хтось нам сказав щось не те, що нам подобається, ми повинні тут зразу ж йому і про це розказати. А насправді це прохід трошки не про це, про те, що ми повинні проживати негативні емоції, не подавляти їх, але е, проживати екологічно. Тобто ми повинні відійти від цієї людини, а, розтрощити, наприклад, щось там, побити подушку чи ще щось, виплеснути цю емоцію, наприклад, злості, і далі повернутися і <laughs> спробувати вести конструктивний діалог з людиною. Ем, насправді це дуже часто не зовсім, як це сказати, не зовсім а, зручно. <laughs> Не зовсім зручно, так. Так, але, можливо, хтось використовує, поділіться, хто саме ось так робить, так? А якщо я робила, я більш, скоріш за все, подавляла емоції в моменті, щоб не агресувати, наприклад, на людину, не а, зіпсувати стосунки, а, подавляла. І коли в мене ця вже емоція перетравилася, далі а, йшла в конструктивний діалог, ми починали м, розмовляти і вирішувати питання. Ось так. Але це теж, как би, не можна сказати, що це гарна стратегія, тому що подавляти емоції всередині і ось проживати це дуже так неприємно проживається і також має багато негативних наслідків для нашого ж здоров'я. Але как би, плюс в тому, що ви не псуєте стосунки, а тому що коли ми говоримо на емоціях, людина, особливо якщо це чоловік, то жінка говорить на емоціях, а чоловік навпроти, він взагалі, в нього просто відключається мозок. Просто ви повинні зрозуміти, що це не варіант, в нього просто все, все, а, <laughs> білий екран, просто він вас не чує, це сто відсотків. Він починає просто оборонятися і как би захищатись, думаю, що, що, що таке на мене нападають, окей, я теж буду нападати, і це нормально. Або він просто, ну, как би зачиняється, типу, все, мене немає. Але він точно вас не почує в такому випадку. Що я пропоную зробити по-іншому? Через серце. Якщо ми візьмемо ось цей підхід, там, де нам потрібно подивитися в своє серце. А давайте уявимо ситуацію, якусь нещодавну ситуацію вашу, яку ви, в якій ви проживали ось таку негативну емоцію. Це може бути якась пасивна емоція, наприклад, ви повністю там розчарування і страждання, або це, можливо, це буде емоція така більш <laughs> активна емоція злості. Згадайте цю ситуацію, щоб ви зараз, давайте от практично все це проведемо, щоб ви прям в моменті по-іншому подивилися, як можна було себе повести. Що нам треба? Ще уявити? Уявити, що наче, от можете подивитися, наче ви стоїте десь на даху, наприклад, якогось будинку, а навколо повінь чи пожежа, чи ще щось, якась катастрофа, і вам кидають з гелікоптера, кидають вам драбину або канат, і вам треба вхопитися за нього. І ось з такою силою наміру нам зараз потрібно почати йти за своїм диханням. Ось наче, как би, якщо я зараз не вхоплюсь за своє дихання, все, я пропаду. Тому ми зараз дуже, маючи дуже сильну силу наміру, особливо якщо там була емоція злості, наприклад, да, ви можете ось цю емоцію злості її перевести в цю силу наміру, схопитися за своє дихання. І ми, коли ми схопилися за своє дихання, ми вдихаємо і спускаємось на дно своїх легень. Ми спускаємось і ми відчуваємо ось цю емоцію злості. Де вона? Вона трошки, ми от, коли ми концентруємося на диханні, вона трошки буде а, зменшуватися, і ми можемо її усвідомити.
Коли ми її усвідомлюємо, ми починаємо задавати собі правильні питання. І перше питання, яке ви повинні собі задати в моменті, чому я на це так реагую? Мені хтось щось сказав, чому я на це так зреагувала? І друге питання, хто мені на це так зреагував? Але при цьому дуже сильна концентрація на диханні. І давайте відповімо на це питання, чому на це так зреагувала. Скоріш за все, людина мала зовсім інше на увазі, але в нас працювало наше несвідоме. Тобто, якщо ви бачили ось ці картинки, там, де айсберг, верхівка айсбергу, є верхівка, є підводна його частина, величезна, глибинна. Насправді наше несвідоме – це навіть більше, ніж просто підводна частина. Там, якщо наша свідомість – це просто якась, скажімо так, точечка <laughs> на цьому айсберзі, а все інше – це несвідоме. Просто ми дуже багато несвідомого носимо всередині. Це може бути, наприклад, це може бути якась м, історія, яку ми згадали, наш мозок нам підкинув, ми згадали, ви, вийшла схожа історія з несвідомого, і ми взагалі, можливо, там взагалі було якась така травмуюча, да, ситуація, і ми просто а, побачили якусь схожість. Трошки невеличку схожість, і ми починаємо агресувати, тому що в нас всередині сидить ось та величезна м- несвідома, да, травмуюча подія, або це взагалі можливо а, колективне навіть бути несвідоме, да, коли там якісь є, а саме в цілій нації є якісь там ключові больові моменти. Чи це взагалі можливо бути якась родова навіть пам'ять, генетична, тобто можливо, може бути все, що завгодно. Чому ми зреагували? І що в мені? Що в мені зреагувало? Мені зреагувала моя душа? І правда дуже, ось, дуже щось так сильно вивела з себе? Я думаю, що ні. В мені зреагував мій безкінечний вічний дух? Теж ні. Чи в мені зреагувало моє серце, все прощаюче велике серце? Теж ні.
М-м. Скоріше за все, мені зреагувало моє несвідоме его. Его – це ось всі історії, все, що ми про себе думаємо, те, з чим ми себе асоціюємо, якщо ми не асоціюємо себе з душею, а зазвичай ми асоціюємо себе з якимось, якимись установками. Ось я така, така, мені там сказали, в мене м- я прожила таку-то історію, да, в мене там є, наприклад, діти, в мене є чоловік і так далі. Тобто ми себе асоціюємо з цим, ми не асоціюємо себе зазвичай з душею. І, скоріше за все, в мені зреагувало саме оце несвідоме его. І якщо в мені зреагувало просто ось... До речі, всі наші думки, вони теж приходять з несвідомого. І просто мені зреагувало щось, що піднялось. Тобто це несвідоме, це просто моє его. Мені зреагувало. Чи повинен мій співбесідник зараз мені бути психологом і м- зцілювати мою травмуючу ситуацію? Насправді ні. <laughs> Звичайно, ми б хотіли, так? Але ні, взагалі не повинен. Близько. Зараз згадуємо знову про нашу силу наміру. Ми йдемо за нашим диханням. Задаємо собі такі питання, да, те, що насправді це зреагувало зовсім щось несвідоме. І що далі робимо? Ми далі кажемо оцій емоції. Ми кажемо їй: я тебе бачу, я тебе усвідомлюю, я тебе приймаю, але я тобою не являюсь. Ми не можемо являтися тим, що ми усвідомлюємо, що ми бачимо, інакше б ми це не бачили. Тому ми більше, ніж просто ось ця емоція. Ми, чому ми так реагуємо? Ми себе з нею усвідомлюємо, наче ось ця емоція – це я, це щось, це прям моє, це я злюсь. Насправді це наше его. А, воно так набуває значимості. Це я злюсь, це я злюсь, це мене щось там образило, так? Чи там, чи, чи це мені так боляче, мені так там через щось, да? Я відчуваю таке страждання. І це наше его, воно страждає, воно злиться, воно так збільшується в нашій системі, скажімо так. І ми кажемо знову собі: Я тебе бачу, кажемо свої емоції, да? Я тебе бачу, я тебе усвідомлюю, я тебе приймаю, але я тобою не являюсь. І так, насправді, декілька хвилин вам буде достатньо. Достатньо, щоб відпустити цю емоцію, не переварювати, не, не пригнічувати її, не випускати її на людину, а просто справитись з нею, просто відокремитись від неї. Давайте ще раз. Знову ж таки, наша сила наміру, пам'ятаємо про нашу силу наміру, схопитися за наше дихання і промовляємо собі. Я тебе бачу, я тебе усвідомлюю, я тебе приймаю, але я тобою не являюсь. І далі це робити кожного дня. І далі ось так сканувати себе, знайомитися з собою, що там всередині мене. Можливо, там будуть якісь тривоги, можливо, там будуть якісь страхи. І знову ж таки ви питаєте, хто там в мене такий боїться? Це боїться моя душа? Це боїться моє серце? Чи це боїться моє несвідоме его? І знову ж таки ми кажемо собі, я тебе бачу, я тебе усвідомлюю, я тебе приймаю, але я тобою не являюсь. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей підхід. Дуже цікавий ваш зворотній зв'язок, чи вийшло у вас, чи відкликнулась, чи надихнулися ви цією практикою, чи, можливо, вже навіть встигли застосувати її на практиці. І я б хотіла в Інстаграмі проводити прямі ефіри, ось, скоріш всього, вранці, для того, щоб ми також просто подивилися всередину себе і познайомилися з тими відчуттями, почуттями, що в нас живуть, і приймали їх. Приймали, і щоб вони нас не гнітили, ми розуміли, що ми більше, ніж просто це, ця емоція, це почуття. Дуже рада була з вами поділитися цією технікою і чекаю на ваш зворотній зв'язок. До зустрічі!